У програмі BAS Малий бізнес можливо вести облік прийому замовлень від населення на індивідуальне пошиття одягу в ательє. У нашому прикладі розглянемо прийом замовлення від клієнта на пошиття сукні з тканини замовника. Надходження власних матеріалів на склад від постачальника оформлюємо у документі «Прибуткова накладна». Створюємо на підставі документ оплати витрата з рахунку. У звіті «Рух товарів за складами» побачимо надходження власних матеріалів на склад. Виконання робіт оформляємо за допомогою документа «Замовлення наряд», який розташовано розділу роботи. У документі налаштуємо склад табличних частей за кнопкою «Ще». Шапка таблична частина. Ставимо відповідні прапорці та натискаємо кнопку «Запам'ятати вибір». У розділу роботи записуємо перелік робіт, які треба виконати для замовлення. У програмі існує відмінність між поняттям послуга та робота. Послуга не має матеріального результату, наприклад, консультація. Робота ж завжди має матеріальний результат, на який можна списати матеріали. У нашому прикладі робота – це пошиття сукні. У табличній частині «Матеріали» для кожної роботи вказуємо власні матеріали. Якщо одночасно з роботами клієнту потрібні товари від тієї ж організації, то їх вказуємо на закладці «Товари». Тканину, яку прийняли у замовника, вносимо на закладці «Матеріали замовника». У табличній частині «Розподіл зарплати виконавців» по кожній роботі нараховується відрядна оплата виконавців. Після закінчення робіт переводимо стан документа у стадію «Завершений». Приймаємо оплату від замовника та створюємо на підставі документи оплату в касу та на рахунок банку. У картці клієнта у розділу «Документи» переглянемо перелік документів, які зробили.
Замовнику друкуємо акт про надання послуг як підтвердження успішного завершення робіт. По бажанню користувача програми можливо доопрацювати документ замовлення наряд. Наприклад, додати табличну частину для фіксації мірок клієнта після первинної примірки і ескіза виробу чи друковану форму талона прийому матеріалів від замовника. Проаналізувати інформацію за собівартістю робіт можливо за допомогою звіту «Собівартість випуску» за деталізацією витрат. Простежити стан замовлення в частині оплати та відвантаження можливо у звіті виконання робіт і оплата замовлення наряда. Нарахування відрядної оплати виконавцям переглянемо у звіті нарахування і утримання. Дякуємо за перегляд! Будемо дуже вдячні, якщо поставите вподобайку нашому відео та підпишетесь на наш канал.